Полягли за батьківщину.
Сьогодні в усій Україні, на Хмельниччині, вшановують пам'ять наших героїв, які віддали найцінніше, що є в принципі в людині, це життя. Вони, не вагаючись, пішли виконувати свій обов'язок. Вони були вірними кожному слову даної народу України і державі Україна присязі. І вони поклали голови за незалежність, за свободу України, за те, щоб в хлопців і дівчат, в нашого майбутнього покоління було мирне небо над головою.
Сьогодні на площі Незалежності відкрили фотовиставку на честь військовослужбовців, які загинули у боях за Україну. У проєкті взяли участь дев'яносто вісім сімей, його реалізували впродовж двох місяців.
Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. За принципом обирали, це був оголошений проект, оголошений в громадах. Кожна громада подавала своїх бажаючих прийняти участь у виставці учасників, і відповідно ми вже формували списки і відфотографовували їх за графіком. дев'яносто шість світлин, тому що дві, кілька світлин є такі, що в сім'ї пофотографувалось кілька осіб, тому ми їх не виставляли тут на загальну виставку.
Всі фотосвітлини впадуть в Державний архів Хмельницької області. Це буде наповнення колекції документів щодо ініціативного інформування подій війни, і буде формуватися колекція документів Національного архівного фонду про подвиг наших героїв, які на сьогоднішній день поклали своє життя на нас, за нас. Великий проект в Хмельницькій області, формується фонд Національного архівного фонду, який має назву «Задля перемоги».
Кожна світлина зображає на фоні загиблого героя його сім'ю. Родичі полеглих зізнаються, фотосесія давалася важко.
Андрій вступив до лав З С У у складі восьмого полку спеціальних операцій. Він хотів потрапити саме в С С О. А, от. Андрій дуже захоплювався різними видами спорту, був дуже вмотивований, патріотичний. От завжди хотів зробити якийсь такий вагомий вклад в нашу історію. Був дуже люблячим чоловіком. От, і в пам'ять про нього вона залишилася також маленька донечка. Дуже важко, бо кожного разу ти повертаєшся в той день, коли е, в ці емоції так згадуєш, але я розуміла, що я повинна зробити все і буду робити все для того, щоб пам'ять е, про мого коханого, про Андрія залишалася і щоб Про нього всі пам'ятали, бо це єдине, що я можу зробити для нього.
Мій син пішов добровольцем на війну. Він вже третього березня прийняв присягу. Він не був кваліфікованим військовим, він не мав ніколи справи з військовим, але коли почалася війна, він, не роздумуючи, пішов захищати свою батьківщину. Мій син заслужений майстер спорту України з бойового самбо, бо майстер спорту України мій син змішаних єдиноборств, багаторазовий чемпіон республіканський, багаторазовий чемпіон інтернаціональних змагань, володар багатьох кубків, володар бійцівського пояса інтернаціонального.
Також з нагоди пам'ятного дня на Майдані Незалежності погасили особливу марку. Вона присвячена героям, що віддали своє життя за Україну. На марці зображено декілька малюнків, а також вірш видатної поетеси.
Дуже цікавий ілюстратор. Не перша робота його вже на марках. Це донечанин Сергій Майдуков. І саме от в мене в руках маркований аркуш. На ньому є п'ять марочок. Саме на марці ілюстрація Сергія «Марсове поле Львів» дві тисячі двадцять третього року. І на блоці ще розташований вірш, який Ліна Костенко написала в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вірш, який сьогодні ще більше звучить, ще більше надає сили нам, щоб жити і боротися. На е, маркованому конверті першого дня, бачите, розташована інша ілюстрація, це теж ілюстрація Сергія Майдукова. Це меморіал на Майдані Незалежності, ілюстрація дві тисячі двадцять четвертого року.
Частина коштів від реалізації марки піде на благодійні цілі.
Тираж марок триста п'ятдесят тисяч. Такий маркований аркуш коштує сто гривень, тому що кожна марочка коштує п'ятнадцять гривень і плюс п'ять гривень – це благодійність. Тобто це благодійний випуск, марка «Хвилина мовчання».
Цей пам'ятний день – нагадування усім, якою ціною виборюється наше мирне небо, наша незалежність.
Дорогі родини загиблих, вічна пам'ять нашим героям і захисникам, а вам сил і мужності пережити це велике горе. Слава нашим героям! Герої не вмирають. Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.